Талант цього англійського письменника змушував не тільки читачів, але й критиків іронізувати з пригод героїв і плакати над їхніми трагічними долями. У літературному світі вікторіанської Англії Чарльз Дікенс багато років був фігурою номер один. Чарльз Дікенс народився сьомого лютого тисяча вісімсот дванадцятого року поблизу портового англійського міста Портсмута. Його батько, клерк військово-морського казначейства, захоплювався театром і в родині часто ставили аматорські спектаклі. Маленький Чарльз, незмінний учасник вистав, старанно спостерігав на вулицях за мімікою та жестами перехожих, щоб потім зобразити їх на сцені. У школі він був одним з найкращих учнів, але після переїзду родини в Лондон навчання довелось залишити. Батько Чарльза був доброю, але безпечною людиною і зрештою потрапив у боргову в'язницю. Дружина разом із молодшими дітьми пішла за ним, а дванадцятилітній Чарльз, залишившись один, пішов працювати на фабрику вакси. По вихідним він відвідував батьків у в'язниці або блукав по лондонських нетрях. Які жахливі спогади виніс я звідтіля, згадував письменник, які враження, порок, приниження, убогість. В п'ятнадцять років Дікенс пішов працювати клерком в юридичну контору. Він мріяв про кар'єру актора, але після невдалої спроби пробитися на театральну сцену вирішив зайнятися журналістикою і поступив в одне з перших політичних видань «Дзеркало парламенту». Чарльз був природженим репортером, міг без втоми бродити по місту і не губився в гучному шумі парламентських дебатів, з божевільною швидкістю накидаючи статті і нариси. Навесні тисяча вісімсот тридцять шостого року Дікенс уклав з видавництвом Чемпен і Холл угоду, по якій зобов'язався писати щомісячні оповідання з продовженням. Серія, названа «Посмертні записки Піквікського клубу», мала грандіозний успіх. Дікенс змусив читачів реготати від душі. Він зрозумів, щоб домогтися успіху, публіку потрібно не інформувати, а розважати, змушуючи перемінно то плакати, то сміятися. Перший успіх надихнув молодого письменника і додав йому сил. У квітні Чарльз одружився з Кетрін Хогарт, донькою одного з лондонських видавців.
Потім очолив новий щомісячник «Альманах Бентлі» і почав публікувати в ньому глави з роману «Олівер Твіст». Одночасно він працював над книгою «Ніколас Ніклбі», черговим випуском Піквікського клубу, оперним лібретто та книгою про знаменитого клоуна Грімальді. До тридцяти років Чарльз Дікенс став справжньою зіркою. Його романи з цікавістю читали і бідні, і багаті, а на зустрічах з письменником тисячі людей вставали, вітаючи великого Дікенса. В тисяча вісімсот сорок другому році письменник відправився в турне по Америці, де його романи теж користувалися великою популярністю. Казали, що навіть ковбої захоплено читали книги Дікенса, зібравшись біля нічного багаття. Однак слава не запоморочила йому голову. Дікенс продовжував завзято трудитися. Разом з письменником Едвардом Булвер Лінтоном він створив гільдію літератури та мистецтва для допомоги нужденним літераторам, заснував газету Daily News і щотижневик «Домашнє читання». І все це не припиняючи роботу над романами «Домбі та син», «Девід Копперфільд» і «Холодний будинок». З кожним новим романом його гумор усе більше перетворювався в сатиру. Письменник бачив, що за парадним фасадом вікторіанської Англії ховалися убогість, повальне безробіття, важка дитяча праця, страйки та голодні бунти. В тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році Дікенс здійснив давню мрію – купив замок Гетсіл Плейс, який колись у дитинстві показав йому батько. Після переїзду в замок Дікенс відчув себе хазяїном долі. Лише одна обставина пригнічувала письменника. Його стосунки з дружиною ставали все більш напруженими. Після семи років шлюбу Дікенс став все частіше загравати жінками. Кетлін, обурена поведінкою чоловіка, влаштовувала скандали. А коли довідалась про те, що Чарльз без тями закоханий в акторку Елен Тернер, назавжди покинула Гетсіл Плейс. Після розлучення Дікенс поселив Елен в окремій квартирі і з головою поринув у роботу. Він переїжджав з одного міста в інше, виступаючи з публічними читаннями своїх романів. Акторський талант письменника перетворював ці читання в чудовий спектакль. Щоб потрапити на них, люди з вечора займали чергу. Між автором і сидячими в залі виникав якийсь містичний контакт. Ходили навіть чутки, що Дікенс вводив публіку в стан трансу.
З віком здоров'я письменника погіршувалося, але він, не звертаючи уваги на загрозливі симптоми, продовжував працювати. Вийшли у світ ще два його романи «Лихоліття» і «Наш спільний друг». Третій «Таємниця Едвіна Друда» письменник так і не встиг закінчити. восьмого червня тисяча вісімсот сімдесятого року з ним трапився удар. Наступного дня великий письменник пішов з життя. Ні Кетрін Дікенс, ні Елен Тернан не були присутні на скромній, але урочистій прощальній церемонії. Зате тисячі англійців прийшли поклонитися своєму улюбленому авторові, похованому під важкою похмурою плитою в стінах знаменитого Вестмінстерського аббатства.